Ви мрієте про навчання або роботу в Польщі, але не знаєте, як підтвердити свої знання польської мови. Дізнайтеся, як отримати офіційний державний сертифікат, що підтвердить ваші знання польської мови та відкриє вам двері до нових можливостей. Сертифікат на знання польської мови є єдиним офіційним документом, що підтверджує ваш рівень володіння мовою. Його можна отримати лише після успішного складання державного іспиту. Цей іспит необхідний для абітурієнтів польських вищих навчальних закладів, претендентів на офіційне працевлаштування та бажаючих стати резидентами ЄС чи громадянами Польщі. Державний сертифікат потрібен для вступу до польських університетів, також для безкоштовної освіти у Польщі. Він дозволить уникнути вступних іспитів з мови. Державний екзамен зі знання польської мови як іноземної складається з кількох блоків: аудіювання, граматики, розуміння текстів, твору та усного мовлення. Кожен блок оцінюється за суворими критеріями. Розклад іспитів публікується на рік уперед, але черга на реєстрацію може бути тривалою. Тому плануйте складання іспиту заздалегідь, щоб встигнути отримати сертифікат вчасно. Підготовка до іспиту є ключовою. Рекомендується пройти курси у нашому центрі «Іноземна мова», щоб бути впевненим у своїх знаннях та уникнути несподіваних сюрпризів при здачі екзамену. Не втрачайте шанс відкрити нові горизонти. Здайте державний екзамен, отримайте сертифікат і зробіть крок до своєї мрії разом з «Іноземна мова».